Свійські тварини.
Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні на зв'язку тьотя Таня. Сьогодні ми з вами розглянемо і нагадаємо, які ж існують у нас свійські тварини. Свійські тварини – це ті тварини, які можуть проживати з людьми. І так, скажіть, будь ласка, а яка ваша сама улюблена домашня тваринка? Не чую? Собачка? А, у мене є собачка. Ось наша собачка. Така гарна, руденька собачка. А як собачка каже? Собачка каже гав, гав, гав. Яка гарна, погладим нашого собачку. Собачка хороша, хороша собачка. Біля собачки в домі може проживати такий гарний біленький котик. Котик або киця. Така гарна. А як каже киця? Киця каже мяу, мяу. Киця каже мяу, мяу, мяу. Киця має дуже гарний довгий хвостик. Киця мяу. А ви знаєте, хто з тваринок ось так говорить? Або хро-хро-хро, хро-хро-хро. Так, це каже свинка. Свинка каже хро-хро-хро. Або ж а в свинки є маленьке дитя, поросятко. Ось воно, маленьке поросятко. Мама свинка, дитя свинка, маленьке мамине поросятко. Хро-хро-хро, хро-хро-хро.
Також у нас ще є така тваринка, яка каже ме, ме, ме. Дітки, а хто каже ме? Це каже коза. Коза рогата. Ось така у нас красива коза. Коза має рожки. Один ріжок, другий ріжок. Ме, ме, ме. Коза мекала. Ме. І разом з козою може проживати овечка. Овечка така гарна, кучерява овечка. А овечка як каже, дітки? Як як? А ну ще раз, не чує тьотя. Правильно! Овечка каже бе, бе, бе. Овечка каже бе. Разом з ними ще є корова. О, така гарна, рабенька корова. Коровка каже му, му. Нас в коровки також є ріжки. Один ріжок, другий ріжок. І є великий хвостик. Також коровка дає нам молочко. Коровка каже му, му. А з коровкою проживає бик. Він трішки більший за коровку, грозніший за коровку. І також каже му, але трішечки по-іншому. Сильніше та грозніше. Му, му. Бик каже му, му.
Також у нашій сім'ї фермера проживає конячка. Конячка. О, чуєте? Ви чуєте, як біжить конячка? Ось вона уже наближається до нас. Іго-го! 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 Прискакала до нас конячка. У неї є дуже красива грива. У неї дуже стрункі, сильні та міцні ноги. У неї дуже пишний хвіст. І конячка побігла далі. Далі у нас ще є одна тваринка. Тваринка з роду птиць. І каже вона кря-кря, кря-кря, кря-кря. А хто в нас, дітки, каже кря-кря? Кря-кря каже качечка. Така в нас гарна качечка. Кря-кря, кря-кря, кря-кря. Качечка, до речі, дуже полюбляє купатися. Прямо так, як ви, малята. Кря-кря, кря-кря. Ну все, дітки, на сьогодні все. З вами була ваша тьотя Таня. Всім пока! Пока!